Ось таке, дорогі, альтернативне рішення. Дуже класний склад. Ось тут є і вітамін С, і різні види амінокислот, замінних, незамінних, вітамін Е, вітамін А, соєвий лецитин, ну дуже, магній і так далі. Бачите, який склад? Тому ось для людей, які спішать, які хочуть швидко, смачно, корисно поснідати чи повечеряти, це дуже класне рішення. Для мого Артурчика взагалі дуже класно заходить.